Що ж таке безумовна любов? І як вона допомагає нашому розвитку, як вона допомагає сприйняти цей світ, і що вона дає? Безумовна любов, ну, щоб ви зрозуміли, що це таке, вона більш, напевно, близька матерям, жінкам. Дуже багато жінок, коли вони просять у Бога, моляться, так, взагалі із запитами, наприклад, навіть допомогти, вони приходять з запитом не для себе, от, а для своїх дітей, для чоловіка, там, для матері, для своєї, там, для родичів, для подруги. Вони не думають про себе, вони думають про когось, так? І без всяких там докорів намагаються допомогти. Ось це і є безумовна любов. Але <laughs> фокус у тому, що поки людина не навчиться приймати і любити себе, вона не зможе допомогти нікому. Любіть себе. І тоді ви зможете цією любов'ю ділитися зі своїми близькими і всіми, хто вас оточує.